Двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У літературному конкурсі «Розкрилля душі», присвяченому цій знаменній даті, учениця Носівської школи номер два Бойко Марія виборола диплом третього ступеня, учитель Супрун Марія В'ячеславівна. Радіостанція СЮТ брала участь у міжнародній радіоекспедиції, за що нагороджена дипломами Міжнародного оргкомітету. За встановлення радіозв'язків з населеними пунктами Чернігівщини, де перебував Тарас Григорович, отримала диплом «Тарасові шляхи». В обласному фестивалі конкурсі обдарованої молоді Чернігівщини «Поліський зорепад», присвячений ювілею Кобзаря, гуртківці, гуртківці будинку дитячої та юнацької творчості зайняли перші, другі та треті місця. Дипломантами третього етапу всеукраїнських олімпіад та другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН одержують щомісячну стипендію районної державної адміністрації в розмірі від п'ятдесяти до двохсот двадцяти п'яти гривень. Проте, кожного місяця, звичайно ж, проте, аналіз результатів учнівських олімпіад вказує на недостатню підготовку учнів до олімпіад з математики двадцять шосте двадцять сьоме місце, з фізики та інформатики двадцять шосте місце, з астрономії двадцять п'яте місце, технології, обслуговуюча праця двадцять четверте місце, екологія двадцять третє місце, правознавство, педагогіка і психологія двадцять перше місце. На базі шкіл працювало сто тридцять три різнопрофільні гуртки, до роботи в яких було залучено тисяча вісімсот сімдесят сім учнів, що в порівнянні з минулим роком зменшилися на тринадцять і сім відсотка. У п'яти загальноосвітніх закладах – Селищенський, Хотинівський, Ганнівський, Пустотінський, Держанівському ен ве ка – не працював жоден гурток. Розвитку творчих здібностей школярів сприяє робота позашкільних закладів. У районі працює будинок дитячої та юнацької творчості, станція юних техніків, дитячо-юнацька спортивна школа. У будинку дитячо-юнацької творчості організована робота п'ятдесяти гуртків, сімсот п'ятдесят учнів, з яких лише дванадцять сто вісімдесят на базі сільських шкіл. Вихованці закладу брали участь у десяти обласних конкурсах, в яких одержали чотирнадцять призових місць. За рейтинговою оцінкою серед будинків учнівської творчості області Носівський Б Д Ю Т займає сьоме місце. У сорока шести технічних гуртках СЮТ займається сімсот дванадцять учнів. На базі сільських загальноосвітніх закладів працює двадцять один гурток, триста двадцять шість учнів охоплено. Районною станцією юних техніків організовано і проведено одинадцять районних масових заходів, які демонструють високий рівень підготовки та організації. Вперше започатковано фестиваль повітряних зміїв «За мирне небо», приурочений Дню захисту дітей. В обласних виставках лише в даному році гуртківці вибороли п'ять перших, чотири других і два третіх місця.
На всеукраїнській виставці «Знай і люби свій рідний край» юні техніки відзначені першою, другою, третьою преміями. Керівники гуртків Довбиш Надія Олександрівна, Кащенко, Яременко. <clears throat> тридцять одна група та відділення дитячо-юнацької спортивної школи відвідують триста тридцять чотири вихованці. Відсоток охоплення учнів позашкільною роботою в районі становить шістдесят три цілих п'ять десятих відсотка. Головною проблемою гурткової роботи є низький рівень матеріально-технічного забезпечення, відсутність комп'ютерної техніки, спортивного обладнання, туристичного спорядження у позашкільних закладах. <clears throat> Але, незважаючи на це, вихованці даних закладів демонструють високі результати у роботі, спортивних змаганнях, акціях та фестивалях. <clears throat> Щодо профільного навчання. Учні старшої школи